Переклад та озвучка ARMY BTS UA. 1, 2, 3, куленепробивні. Привіт, ми BTS. Це Чусок. Так, Чусок. Це нарешті Чусок. Час і справді летить. Зараз осінь. Сезон високих небес і пухких коней. Оскільки сьогодні Чусок, ми всі одягнемо ханбок цієї нагоди. Наша сім'я завжди носила ханбок. Я носив його, коли був дитиною. Мій батько носив дурумаджі, і це виглядало так круто. Але ми не одягли дурумаджі. Давайте всі запропонуємо пісню для поїздки додому і назад для зустрічі зі своєю сім'єю. По дві-три пісні на кожного. Так.
자, 이동길에 들을 각자 음악을 하나씩.
Дві-три пісні, які вам подобається слухати у ці дні.
그렇죠, 그렇죠. 한 두세 분만 요즘 뭐
Я люблю оптимістичні пісні, тому Idol BTS. О, я обираю Home BTS, так як ми їдемо додому. Це було приємно. BTS My City.
까지 같이 들어주면.
BTS Dang. Dang? Dang не є офіційним треком. Я обираю сольний трек BTS. Moon. Із-за місяця. Ще є така пісня Moonlight від Agust D. Рекомендую Spring Day. Весняний день. Потім Go. Добре. Дуже добре. Повний місяць завжди пов'язаний із загадуванням бажань. Тому давайте складемо бажання з ланцюжку слів. Бажання з ланцюжку слів? Ми можемо піти таким шляхом? Отже, наприклад, я маю надію, що всі будуть здорові. Далі час, бла-бла-бла. Так, це ланцюжок слів. Добре, давайте зробимо це. Це повинно мати сенс, коли це зроблено. Ні, лише остання літера. Тож вона починається з останньої літери останнього бажання. Ваше бажання. Всі. Це Чусок.
아니요, 본인 소원 얘기하고.
Ні, просто скажи своє бажання. Загадай своє бажання, і ми створимо ланцюжок слів. Ми навіть не можемо почати гру.
아예 게임을
Це справді незручно. Джей Хоуп.
아, 제 소원이요?
Добре, моє бажання.
저는
Я бажаю всім здоров'я.
건강입니다.
Наступного разу, я сподіваюся, ми проведемо час разом.
그런 시간을 가졌으면 좋겠습니다.
Я сподіваюся, що настане день, коли всі будуть щасливі. О, ось так, нарешті я зрозумів.
이런 식이구나, 이제.
Рам. Ам теж дозволено, чи не так? Ам дозволено. Скільки б я не думав про це, Чусок – це день, коли можна бути щасливим. Джо, це повинно бути бажання. Я маю надію, що ви всі щасливі. Так, почекайте. Почекайте, будьте щасливі. Коли я рахую 3, 2, 1, я маю надію, що всі ви станете щасливими. Це моє бажання. Дайн. Співи – єдина відповідь. Що за люде? Це дайм. Грубо. Японська. Як би там не було, всі будьте щасливі. Він проігнорував це. Сайо, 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 сподіваюся, що ваш день стане дорогоцінним.
Дьо. Ти останній. Ти останній. Ти не почнеш наново? Це ще не кінець. Але що буде після Чусока? Сеул прийде. Так, настане новий рік. Сеул йде. Оскільки ми бажаємо чудового завершення цього року, давайте всі скажемо зараз Новий рік. Всі разом ще Новий рік. Не більше, не менше, як у Хангаві.
22년도입니다, 여러분들.
Як кажуть, місяць Чусока багатий, і погода стає прохолоднішою, так само, як Чусок. Я сподіваюся, що твій відпочинок буде щасливим і здоровим. Ми також проведемо чудові канікули і побачимося знову. Тоді, коли я скажу «щасливий чу», скажемо «чу». Добре. Щасливий чу. Я сподіваюся, що ви всі щасливі. Чу. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!